Майя Молчанова. Естафетний тато. Глава перша. Будильник. Щоранку день починається з цього дзвону. Неохоче потягнувшись, перевертаюсь на інший бік і зариваюсь головою під подушку. Ще хвилину, лише одну хвилину. Такий прекрасний сон. Сонце, річка, вітер шелестить листям. На фоні хмар, що повільно пливуть мимо, літають різнокольорові метелики. Дзззз, пробивається в думки дратівливий звук. Прокляті комарі таку ідилію псують. Стоп! Які комарі? Час! Будильник проспали! Я підскочила з ліжка і стриноженим птахом миттєво впала на підлогу, заплутавшись ногами в ковдрі. 7:30. Вже 7:30. Заняття в школі у Дімки починаються о 8:00, але я завжди веду його трохи раніше, щоб встигнути на роботу, а до неї ще треба дістатися. Несуся коротким коридором до сусідньої кімнати і ривком стягую з сина ковдру. «Дім, підйом, проспали!» Кричу на ходу, одночасно ставлячи чайник і нарізаючи бутерброди на швидкий сніданок. Нічого, встигнемо. Хлюпнула холодною водою собі в обличчя, щоб остаточно прикинутися, і мимоволі кинула погляд у дзеркало. Ну, що сказати, могло бути й гірше. А так, зовнішність загалом приємна. Цілком звичайна, але риси обличчя правильні, волосся русяве, очі ні то карі, ні то сірі, як каже моя мама, сіро-буро подряпані. І мішки під очима від недосипу не так сильно виділяються. Та й фігурка струнка, ніколи на ній жиру відкладатися, просто ніколи. Шаркаючи ногами і потираючи очі маленькими кулачками, на кухню ввійшов Дімка, і я поспішно відвернулася від дзеркала. Є справи й важливіші – зібратися, перевірити рюкзак, переглянути пошту на предмет нових замовлень і поспішити спочатку до школи, потім на роботу, знову школа, магазин, вечеря і знову до півночі сидіти в спальні над черговим замовленням. І це добре, важко, але добре. Це означає, що у вихідні можна буде влаштувати справжній вихідний і піти з Дімою до зоопарку чи ще кудись, а влітку він зможе поїхати до дитячого табору із друзями. Він не каже, сонечко моє, але я ж знаю, що хоче. «Мам!» – вирвав мене з думок голос синочка. «Так, рідний. У суботу у школі свято влаштовують, естафету на 1 червня. Я хочу записатися, можна?» «Звичайно, сходимо. Розкажеш увечері мені детальніше, добре? А то зараз нам з тобою треба поквапитися. Ми з тобою сьогодні справжнісінькі соні за соні». «Ага». І він зі щасливою усмішкою практично цілком впіхнув у рота бутерброд, кумедно надуваючи щоки.
Не все одразу, зі сміхом розтріпала його волосся і побігла одягатися. 5 хвилин у нас точно є, а там уперед, уперед, під гаслом «У здоровому тілі здоровий дух». А в суботу на естафету, плюс один рядок у списку справ. У школу я не заходила, довела до воріт, подивилася, як Діма влився у натовп радісних школярів, що вже подумки зустріли літо, і помчала далі. Швидше, швидше. Ось де не вистачає чарівних туфель-скороходів замість старих кросівок, єдина магія яких полягає, мабуть, у шнурках з чудною здібністю розв'язуватися в самий невлучний момент. До кінця стоянки залишався один поворот і, поглядаючи на годинник, я навіть подумки похвалила себе. Цілих 3 хвилини запасу. Яке щастя, що квітковий магазин, в якому я, власне, і працюю, розташований буквально під боком. Ось тільки з радістю варто було почекати. Адже не встигла я зробити крок, а швидше стрибок антилопи, що намагається втекти від пожежі, як буквально переді мною різко і з вереском загальмував автомобіль. Злякатися я не встигла, а ось відчути калюжу, що перекочувала з вибоїни асфальту на моє трикотажне плаття, цілком. Та що ж таке? Дівчино, вам що, ноги зайві? Куди ви несетеся? Звучало приємним, але явно роздратованим басом із дверей сірого позашляховика, що відчинилися саме в той час, доки я сумно споглядала посірілу і обвислу складками тканину. А вам очі навіщо потрібні? Тут, між іншим, діти ходять. В тому й річ, що ходять, а не скачуть, немов півень в одне місце клюнув. Тобто я ще й винна? А хто? Він посміхнувся, показуючи на порожній виїзд мене посеред дороги та його машину з вивернутими колесами під таким кутом, що стають цілком зрозумілими всі варіанти розвитку цієї ситуації, а саме або калюжа на мені, або сама я на капоті. Чорт, так то він правий. Частково, ну ось самий край, я дійсно винна. Може, навіть трохи більше, ніж край, але й водій теж не ангел, адже міг їхати повільніше. Навіть якщо й так, це не дає вам права на мене кричати. Дуже треба, дорогу звільніть, будьте такі люб'язні, з єхидною усмішкою промовив цей не знаю хто. Теж мені, пан, стоїть тут весь із себе такий розкішний, піджачок, сорочка, краватка. Я б, напевно, не особливо здивувалася, якби він ще й уклін відважив, звісно, теж із цією знущальною усмішкою. Але він просто заліз у салон, вивертаючи колеса і здаючи назад. «Лови, антилопа!» З відкритого вікна мені в руки прилетіла пачка вологих серветок, і машина, блимнувши фарами, зникла за поворотом. Як же бісить! Подивилася на серветки, сукню, годинник. Пропали мої 3 хвилини.
І це теж дратує. Тепер доведеться бігти вдвічі швидше, адже спорт наше все. Тричі ага. Бадьорого ранку, Ксюша, бадьорого ранку. На підвіконні третього поверху школи номер 7, забавно помахуючи ногами, сиділа білява дівчинка років 13. По-хорошому, їй треба було бути у класі, адже урок ось-ось розпочнеться. Але це ще встигнеться. У неї була справа цікавіша, ніж зубріння нудних правил. Ну що, дізналася? Ангел відвернулася від вікна, уважно дивлячись в обличчя своєї однокласниці, а за сумісництвом подруги, сусідки і практично сестри. Дізналася. Звуть Ксюша, самотня, розумниця, красуня. Син Діма Соколов. Живуть тут недалеко. Все, як ти просила. Соня застрибнула на підвіконня, спостерігаючи, як подруга, періодично поглядаючи у вікно, робить якісь тільки їй зрозумілі позначки у маленькому, обклеєному безліччю стікерів блокноті. Чудово, просто чудово. А то я вже почала хвилюватися, що ми не знайдемо гідної кандидатури. Хто ж знав, що цей Влад такий зануда? Він юрист, вони всі такі. До того ж ти сама запропонувала ощасливити саме його. Звісно, запропонувала. Він же друг твого брата, а отже не чужий. Та й просто дратує він мене. Ну не повинні бути люди настільки правильними. Він же як манекен, оживає тільки з друзями, та й то ненадовго, а зрештою людей зовсім як відморожений. Так і проситься, щоб його ощасливили. І тут однієї дівчини замало, потрібна важка артилерія. Ну, це ти мені потім поясниш, інакше перерви не вистачить. А зараз телефон дістань, я тобі посилання скинула на сторінку цієї Ксюші. Вона флорист, виявляється, останні кілька років букети нашим вчителям від класів збирає на замовлення. От зі мною адресою і поділилися. Букети? Ага, до речі, дуже симпатичні. Я теж такий хочу. Ось це, дивись, який милий, з плюшевих ведмедиків та куль. Соня захоплено гортала стрічку. Гей-гей, спершу справа. Ангел смикнула подругу. Букети? У мене є одна ідея, але доведеться залучити допомогу зі сторони. Дівчата хитро переглянулись. Командуй, капітане. Соня застрибнула з підвіконня, весело стукаючи підборами, але в цей момент пролунав дзвоник, і всебічне обговорення щастя для однієї конкретної пари довелося відкласти. Адже головне що? Процес запущено. А біля першого пункту у кольоровому блокноті з'явилася виведена рукою ангела галочка. Став вподобайку та підписуйся на канал, якщо тобі сподобалась ця історія. Та пиши, який момент тобі сподобався в цій главі найбільше.